Дружба з Китаєм стала для Штатів важелем впливу на Радянський Союз. Уже на першій прес-конференції після вступу на президентську посаду Ніксон заявив, що Сполучені Штати згодні на ядерний паритет, а не на перевагу над Радянським Союзом. У 71-му почалася розрядка у відносинах і дипломатичний діалог між країнами. Після того, як Ніксон з'їздив до Китаю, уже в травні 72-го радянський генсек Леонід Брежнєв запросив американського президента до СРСР. Під час цієї зустрічі вони підписали перший в історії договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Після цього Ніксон і Брежнєв проголосили нову еру мирного співіснування. Таким чином, США покращили відносини із СРСР і Китаєм та заодно вирішили свою тодішню головну проблему – В'єтнам. Москва і Пекін натисли на Ханой. Це допомогло Кісінджеру укласти Паризьку угоду в 73-му, і Сполучені Штати вийшли з В'єтнамської війни, так би мовити, з честю.